Скульптур і зображень левів у Львові понад чотири з половиною тисяч. Їх можна зустріти у будь-якому розмірі, матеріалі та настрої. До речі, у кожного лева є своя особиста історія. Привіт-привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва. І герої цього сюжету – найвеличніші леви на вулиці Підвальній. Ходімо знайомитись!
А ось і наша локація – Порохова вежа з декількох десятків потужних львівських оборонних веж, брам і бастей. До нашого часу збереглася лише одна. Її збудували з каміння старого міського арсеналу. Це була найпотужніша вежа, бо з цього боку під мурами міста часто з'являлися загарбники зі сходу. Вежа стоїть на оборонних землях, земляних валах, які залишилися із стародавніх часів.
двісті років тому на валах облаштували парк, який назвали губернаторськими валами, бо неподалік розмістилася резиденція австрійського намісника. Зараз вежа розташована у самому центрі сучасного міста. Хоча вежа виглядає зовні об'ємною, але всередині вона досить маленька. Товщина стін сягає понад три метри.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році виникла ідея пристосувати порохову вежу для використання під будинок архітектора. З цією метою організували конкурс на краще облаштування простору. На той час це були тільки голі стіни майже з трьохповерхової споруди. У проекті, який переміг на цьому конкурсі, було задумано перетворити один із поверхів на кафе.
Нарешті ми наближаємось до того, за чим і прийшли. Ви ж пам'ятаєте, що ми говоримо про львівських левів? Під час реконструкції тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року при вході було встановлено два лева із білого мармуру.
Одразу видно, що вони мають неабияку мистецьку цінність. Цікаво, що ці фігури були виготовлені набагато раніше, у дев'ятнадцятому столітті, і, ясна річ, призначалися зовсім не для цього міста. А як же опинилися тут? Про це ходять справжні міські легенди, які я зараз розповім.
За поширеною версією, скульптуру привезла медична служба радянської армії з Австрії в якості трофею. Але, на жаль, ця версія не відповідає дійсності. Насправді левів привезли із зимної води.
Що неподалік від Львова. Там вони стояли на гробниці колоніста німецького Міллера.
Створені з мармуру, вони мали охороняти спокій померлих родин Майерів. Але в радянські часи могила була знищена, а в маєтку створено військову частину. Гробниці вже не існує. Скульптури, ймовірно, походять з містечка Шенбрунн поблизу Відня, де була відома скульптурна студія. Який же довжелезний шлях вони пройшли, а тепер спокійно дрімають біля порохової вежі у Львові і зустрічають усіх, хто приходить сюди на культурні події.
Сьогодні леви не тільки охоронці цієї прекрасної вежі, а з ними ще можна зробити фото. А з вами була Ділбер Хаджієва. Залишайтеся з нами та дивіться наступні випуски про левів. Па-па!